Якщо Москва й далі наважуватиметься на наше підкорення, то Конотоп стане нашим новим Сталінградом. Кілька століть тому ці слова, сказані в умовах жорсткої боротьби за незалежність, передбачали одне з найбільших військових протистоянь, які стали частиною української історії. Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року – це не просто бій, це була епічна боротьба за майбутнє України, де козаки не просто захищали свою землю, але й ставали символом нескореності. Коли в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році московське військо під командуванням Олексія Трояновського рушило на лівобережну Україну, козацький гетьман Іван Виговський, що мав намір укласти союзи з Москвою, швидко зрозумів, що його союзники не збираються дотримуватися обіцянок. Стосунки між Москвою та козацьким військом вже давно почали псуватись. Трохи раніше Виговський уклав Переяславську угоду з Москвою, яка була надіяною, але здала себе. Виговський побачив, що руська експансія загрожує козацьким автономістським прагненням. У відповідь на претензії Москви Виговський шукав нових союзників, і союз з кримським ханом, який має свою армію, став останньою надією для боротьби з московським тиском. Татари з їхньою мобільністю та відмінною тактикою стали критично важливими для того, щоб покласти кінець московському вторгненню. Московське військо, вважаючи себе непереможним, ігнорувало можливість сильної козацько-татарської коаліції. У цей час Виговський, побачивши можливість перевершити противника, запросив допомогу від татар і розпочав формування армії, яка з часом набере величезну потужність. Перемога над московитами на Конотопських полях вразила навіть самого царя.
Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року стала не просто військовим зіткненням, це була кульмінація боротьби за незалежність України. Затяжна війна з Московією вимагала нових стратегічних рішень, і найважливішим з них став союз із кримськими татарами. Це не було звичайним союзом між двома державами, а спільною справою, яка мала стати вирішальною для перемоги. Після Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, що укріпила союз між Московією та козаками, ситуація для України почала змінюватися на гірше. Московія не виконувала обіцянок щодо збереження автономії козаків, натомість намагалася посилити свою владу над лівобережною Україною. Виговський, як гетьман, розумів, що з Москвою не буде справжнього миру, і він вирішив діяти рішуче. Кримські татари, які вже кілька століть вели війни з Московією, стали ідеальними союзниками. Кримський хан Мехмед четвертий Гірей підтримав Виговського, оскільки московський вплив на південь став великою загрозою для його володінь. Татари на той час мали велику армію, готову до швидких нападів і маневрів у степах, чого не вистачало регулярним арміям. Союз між козаками і татарами не був новим, вони вже в минулому разом боролися проти спільних ворогів, але тепер це була організована військова коаліція, що мала на меті не тільки оборону, а й активні наступальні дії проти Московії.
Татари мали свої власні інтереси, і Виговський, зумівши їх правильно використати, став гарантом того, що ця коаліція буде мати великий стратегічний вплив на перебіг війни. З самого початку планування битви Виговський орієнтувався на маневреність. Він знав, що регулярні армії, такі як московська, не можуть змагатися з швидкістю татарської кінноти, яка могла пересуватися великими відстанями за короткий час і завдавати ударів там, де це було найменш очікувано. Стратегія полягала у швидкому знищенні московських військ до того, як вони зможуть зміцнити свою позицію. Сили були розподілені таким чином, що основну частину війська становили козаки, а татари займалися розвідкою і здійснювали напади з флангів і тилу. Окрім того, Виговський зміг забезпечити свою армію необхідною кількістю провіанту і боєприпасів, співпрацюючи з місцевим населенням та підкріплюючи свою армію місцевими силами. Московська армія під командуванням Олексія Трояновського була великою, але не мала такої мобільності, як коаліція козаків і татар. Кількість московитів складала близько тридцяти тисяч осіб, що було значною перевагою на полі бою, однак її слабким місцем був відсутній досвід ведення маневрової війни в степах, де козаки і татари були непереможними. Проте Московія все ж недооцінила силу своєї коаліції і, вірогідно, не підготувалася до швидкого і рішучого удару. У підсумку саме швидкість, координація між військами, а також знання місцевих територій стали ключовими факторами, що забезпечили перемогу українським силам.
п'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року на полях під Конотопом відбулася одна з найбільших битв в історії українського козацтва. Московське військо на чолі з Олексієм Трояновським мало чисельну перевагу – близько тридцяти тисяч осіб, у той час як козаки з татарами налічували близько двадцяти п'яти тисяч. Але ця різниця в кількості не стала вирішальною. Козаки і татари діяли як єдиний організм, і їхня стратегія та маневри стали ключем до перемоги. Одним із основних аспектів битви була швидкість і маневреність козацько-татарського війська. З самого початку бою козаки й татари почали завдавати ударів по флангах московських військ, змушуючи їх відступати, а маневри татарської кінноти ставали все більш непередбачуваними. Виговський, знаючи, що московити мають великі проблеми з мобільністю, вирішив спершу не вступати в безпосередній бій. Він чекав моменту, коли московська армія розтягується і втрачає можливість для маневрів. Ключовим моментом битви стало використання тактики обману і відволікання уваги. Татари, які мали відмінну тактику рейдів і швидких атак, постійно змушували московські війська приймати рішення на ходу. Козаки в цей час організували основний наступ, атакуючи центр московитів, що змусило їх вийти з оборонної позиції і розтягнутися по полю бою. Це дало можливість козацьким військам атакувати з різних напрямків.
Битва під Конотопом була для московської армії не просто боєм, а справжнім катастрофічним розгромом. Московські війська, які звикли до того, що вони зазвичай виходять з битв переможцями, не змогли знайти адекватної відповіді на мобільні атаки козаків і татар. Час від часу козаки й татари змушували московитів відступати, спалюючи їхні табори та перерізаючи постачання. Це змусило московських командувачів почати панікувати. Останньою краплею стало знищення московської кавалерії. Татари, які мали перевагу в кінноті, несподівано атакували з флангу і з тилу, перерізавши шлях до відступу. Додатково до цього, московська піхота не змогла витримати тиску козацької піхоти, яка здобула бойовий досвід ще в битвах з татарами та турками. Одним із найбільш значущих моментів битви був бій за Конотоп, коли місто стало стратегічною точкою для обох армій. Козаки захопили частину московських укріплень, а після того, як московити почали відступати, почалася масова паніка. Під час цього козаки влаштували кілька вдало спланованих атак, що змусило московську армію почати панічний відступ, в результаті чого відбулася повна поразка. Перемога під Конотопом була не лише військовою, а й психологічною перемогою для козаків. Виговський продемонстрував свою тактичну майстерність і здатність до мобільної війни, а союз з татарами став надзвичайно ефективним. Битва довела, що навіть значно менше число добре організованих і мотивованих військ може здолати більші, але менш мобільні армії.
Перемога під Конотопом стала не лише тактичним досягненням, а й історичним переломом для української держави. Виговський і його союзники, козаки та татари, розгромили московське військо, завдавши величезної поразки, яка мала далекосяжні наслідки для обох сторін. Для Московії поразка під Конотопом стала величезним ударом. Спочатку Московія недооцінила силу козацької армії, вважаючи, що зможе легко підкорити лівобережну Україну після смерті Богдана Хмельницького. Однак після цього розгрому стало зрозуміло, що для повного підкорення України потрібно значно більше зусиль. Цей бій не лише підірвав авторитет московської армії в Україні, але й серйозно ускладнив подальші спроби Московії встановити контроль над козацькими землями. Наслідки поразки були не лише військовими, а й політичними. Московські дипломати спробували виправдати поразку під Конотопом, але це тільки збільшило недовіру між Москвою і Києвом. Козаки отримали важливу психологічну перемогу, довівши, що здатні самостійно захищати свою землю та незалежність навіть без зовнішніх союзників. Це також посилило внутрішню політичну стабільність серед козацької старшини, яка почала вірити в можливість реальної незалежності від Московії. Іван Виговський, який здобув перемогу, став символом національної боротьби за свободу.
Але він також став дуже непопулярним серед частини старшини, яка відчувала небезпеку в союзі з татарами і бачила в ньому ризик для традиційної політики Речі Посполитої. Конотопська перемога і подальші дії Виговського спричинили розкол серед козацької еліти, що в кінцевому підсумку призвело до його відставки і зміни політичного курсу України. Для Московії поразка під Конотопом стала чітким сигналом, що її експансіоністська політика в Україні не буде легкою прогулянкою. Після битви Московія змінила стратегію, почавши зміцнювати свою військову присутність на території України і намагаючись побудувати більш тісний контроль через дипломатичні засоби. Однак цей розгром змусив Москву усвідомити, що Україна залишатиметься важливим політичним гравцем у Східній Європі. Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року не тільки вплинула на майбутнє України, а й стала частиною історії, яка передала наступним поколінням незламний дух боротьби за незалежність. Перемога козацької армії над московським військом закріпила славу козаків як надійних воїнів і захисників своєї землі. Їхня боротьба за волю продовжувалась ще десятиліттями. І хоча Україна на той час залишалася в складі Речі Посполитої, цей бій залишив глибокий відбиток у пам'яті народу, що бореться за свою свободу. Наслідки Конотопської битви також позначилися на відносинах між Україною та її сусідами. Виговський спробував укріпити незалежність України через союз з Кримом, але це було короткочасне рішення. Московія продовжувала свою експансіоністську політику, і хоча битва мала величезне значення, вона не змогла зупинити подальші спроби Москви встановити контроль над Україною.
Конотопська битва, хоча й не змінила миттєво політичної карти Європи, все ж стала важливою віхою в українській історії. Вона залишила глибокий слід у пам'яті наступних поколінь, ставши символом не тільки військової слави, а й національної гідності. Після битви, хоча українські козаки не змогли утримати свою незалежність на довгий час, вони довели, що є здатними самостійно боротися за свою землю. Ця перемога стала важливим етапом у формуванні української національної свідомості, бо показала, що навіть в умовах політичної та військової нестабільності народ здатен вистояти і перемогти. Завдяки Конотопу українці відчули впевненість у своїй силі та волі. Хоча політична ситуація в наступні роки змусила змінити курс національного руху, сама по собі битва стала визначним символом боротьби за свободу. У підсумку, навіть поразки і втрати не могли стерти пам'ять про ці героїчні дні, коли козаки здобули непереможну перемогу над значно сильнішим противником.
Через століття після Конотопу ця битва стала символом народного єднання тих часів, коли всі верстви українського суспільства, від старшини до простих козаків і навіть татар, об'єдналися для досягнення спільної мети. В історичних розповідях, піснях і думах ця перемога часто згадувалася як приклад відваги і спільної боротьби. Існує багато різних інтерпретацій та оцінок Конотопської битви. Однак для України ця подія стала безсумнівно важливою частиною національної ідентичності. Битва стала не лише важливим моментом для козацтва, але й відображенням того, як у важкий час народ може об'єднатися і здобути перемогу. Знову і знову історики та культурні діячі поверталися до Конотопу як символу, що нагадував про національну гордість і мужність. Уроки Конотопської битви відлунюють і в наші дні. Вона стала для нас нагадуванням про те, як важливо зберігати гідність, єдність і готовність відстояти свої права та свободи. Тому навіть через століття після цього грандіозного бою Конотоп залишається символом сили, непокори та героїзму для кожного українця.